Так, друзі, всім привіт! одинадцяте листопада, двадцять другий рік. Сьогодні приїхав до нас генератор Tagred фірми, польський. Так, максимальний шість і п'ять кіловат, номінальний шість кіловат. двісті тридцять вольт розетка і чотириста вольт трьохфазна. Є захист напруги А В Р, бак двадцять п'ять літрів. Вага, я вам скажу, звісно, під дев'яносто кілограм. вісімдесят два кілограми. Сам я його не витягну з коробки. Так, в наборі у нас тут три штекера, трьохфазний, два однофазних, ключ, болтики, всякі гайтики. Так, це є провод для зарядки акумулятора від, від, від генератора. Колеса. Колеса, звісно, вагою капець. Важить немало. Так, отакий у нас генератор. Еле-еле я, звісно, його сам витягнув з тої коробки. вісімдесят кілограм. Це, звісно, жесть. Фу, аж задихався. Значить, що ми тут маємо? Розетка на чотириста вольт. Так, тут автомат загальний. У нас є перемикач на двісті тридцять вольт і на чотириста вольт. І є нейтральне положення. Значить, генератор може працювати як на чотириста вольт, видавати шість номінальних, шість і п'ять максимальних, так і може працювати на двісті двадцять вольт, видавати чотири з половиною кіловати. Так, це є датчик, тут є моточаси, вольтаж, все показує. Так, є індикатор масла олії. Якщо йде розхід олії, відносно він сигналізує. Так, і в нас є ключ. Off виключено, on включено і старт, який запускається з стартера. Є акумулятор вісімнадцять ампер, дванадцять вольт. Він прикручений, провода потрібно прикрутити. Досить хороший. Так, бак двадцять п'ять літрів. Є показник топлива в баку. Є у нас ручний старт. Бірочка олії. Тут у нас повітряний фільтр чистий.
Так, зараз закриємо. Що ми тут маємо? Маємо сам генератор, глушник, карбюратор. І отут у нас є для запуску, для регулювання подачі. Так. Має ще бути краник. І тут у нас є краник для увімкнення подачі топлива. Що я вам можу сказати, друзі? Є отака ручка. Є отака ручка. Ага. Ну, ми це не будемо її прикручувати і колеса, тому що це йшло замовнику нашому. Отакий апарат. Досить апарат хороший. В ньому стоять хороші двигуни. В інтернеті можна знайти все, прочитати, чи по ньому глушник. Досить хорошої якості. Доступ до свічки. Отакий от генератор. Доставляємо ми такі генератори і не тільки Tagred з Польщі, з Германії, з Чехії. Це хорошої якості генератор. Замовники будуть задоволені. Тому, якщо когось цікавить, ага, ще є в комплекті у нас це олія. Дві літрових чи півлітрових баночки олії. Так що, кого цікавить, генератори під замовлення хорошої якості, телефонуйте. В описі залишу номер телефону для зв'язку. Ми працюємо офіційно, інтернет-магазин. Все, дякую всім, удачі, бережіть себе.